Побажати, що ви на майбутнє, можливо, втілювали ще якісь нові проекти. І всього самого найкращого. Всім приємного вечора. Гарного відпочинку.
Також дякуємо партнеру свята клініці «Медікус». Не втрачайте надії побачити світ. Запрошуємо отримати нагороду Хомишин Оксану Григорівну.
Красновський.
عزيز علي النوم طيفك على بالي، عزيز علي النوم طيفك على بالي، غير الصلاة والصوم بيصور حوالي، غير الصلاة والصوم بيصور حوالي. حالف ما كنت هواك لو ما القلب يهواك، دمعي على فرقان يبكي على حالي. حالف ما كنت هواك لو ما القلب يهواك، دمعي.
Donne-moi ton cœur, na na na. Chaque fois je suis dans la rue, avec ton cœur je résiste. Et chaque fois je danse avec toi, le parfum se mélange pas. Chaque fois tu dans ma mémoire, То не наш ще. Et j'appelle le plaisir de la nuit quand je deviendrai très douce, tu chercheras ma bouche. C'est mieux pour moi, nanana. Un tango qui fait nanana. Mes hanches danseront dans tes bras.
Треба клієнту
Ton âme et tes yeux sont pour moi. Donne-moi ton cœur, nanana. Chaque fois je pense au passé, déjà tu as pas dossier classé. Chaque fois je pense au présent et je te veux tout, tout doucement. Chaque fois je pense au futur et tu disparais avec grande allure. Je perds la raison, laisse-moi la patience. C'est mieux pour moi, nanana. Un tango qui fait nanana. Mes hanches danseront dans tes bras. Ton âme et tes yeux sont pour moi. Donne-moi ton cœur, nanana. Un tango qui fait nanana. Mes hanches danseront dans tes bras. Ton âme et tes yeux sont pour moi. Donne-moi ton cœur, nanana.
В конкурсі «Народний бренд дві тисячі дванадцять» тривало два місяці. За цей час свої голоси за кращих виробників товарів. В нас є список номерів телефонів осіб, які брали участь в голосуванні. Кожному номеру ми е, присвоїли е, індивідуальний порядковий номер, відповідно від е, одного до вісьми тисяч чотириста вісімдесяти, саме стільки людей проголосувало. І е, зараз е, е, дівчата будуть підходити до вас з такими е, двома е, Чашечками там є
За допомогою дівчат ви оберете переможців трьох планшетів. В одній ємкості знаходяться номери сторінок, а в іншій індивідуальний порядковий номер. Тому, будь ласка, шановні гості, на ваш вибір виймайте любий листочок, а дівчата хай кажуть нам. І так, увага! Номер сторінки двадцять. Номер сторінки двадцять і порядковий номер двадцять шість.
двадцять і двадцять шість. Зараз ми швиденько знайдемо номер телефону і зателефонуємо до цього щасливчика, який виграв планшет.
Від медіакорпорації RIA. І так, шановні панове, хвилинка уваги, є вже телефон.
Ми вже
Звичайно, попросимо скрутити музичку.
телефон. Може ми, е, якщо можна, виведемо на гучномовець.
От сидить людина вдома, читає RIA Плюс, а тут дзвонять і кажуть, ви виграли планшет. Я це дуже би хотів побачити реакцію цієї людини.
Алло, доброго дня. Е, це вас турбує е, медіакорпорація RIA. Ви приймали участь в голосуванні на народний бренд дві тисячі дванадцять? Е, ми вас вітаємо, оскільки е, ваш номер телефону виявився щасливим, і ми е, тільки що стали володарем прекрасного планшету. Вам аплодує зараз весь зал. Е, скажіть ще, як вас звати, щоб люди знали? У вас нема слів. Терещенко Володимир Григорович сказав аж навіть прізвище. Ми вас вітаємо, з вами зв'яжуться трошки пізніше дівчата з медіакорпорації RIA і розкажуть вам, як забрати цей планшет.
Ще раз дуже дякуємо. Ну і продовжуємо далі. Шановне панство, будь ласка, витягніть по одному листочку на ваш вибір, для того, щоб ми могли визначити другого переможця, другу щасливу людину, яка сьогодні виграє планшет. І так.
Ну, перший планшет пішов, як, як кажуть, як тьоща під лід.
Угу. <laughs> Так, і так, номер сторінки сорок п'ять. Порядковий номер п'ятнадцять. Дівчата шукають.
сорок п'ять і п'ятнадцять. Зараз, можливо, ми...
Знайдемо власника другого планшету.
І дай я подивлюсь, де там е, ззаді мікрофон, щоб всі чули. Знизу, напевно. А, знизу. Давай, знизу.
Це, це, це айфон, це тобі не якийсь там Nokia тридцять три десять.
Це айфон. Ясно. Я аж не знаю. Це... Зауважте, які телефони в дівчат з медіакорпорації RIA. Айфон.
чотири. Може S на білий. Навіть гучномовець є в iPhone. Щось говорить по не нашому.
Якийсь американець взяв трубку. <laughs>
Може ви, ви код правильно набрали? Зараз всі гроші з'їсть, слухайте, десь подзвонить. А, каже, що RIA відшкодує. А, вхідні дзвінки заблоковано. Е, е, от так от через те, що вхідні дзвінки заблоковано.
Ну, добре, тянемо далі. А не можна блокувати вхідні дзвінки, треба завжди бути на зв'язку. І так, нам потрібно номер сторінки і порядковий номер у списку.
Так, тут один номер ми витягнули, це двадцять три. Номер сторінки двадцять три.
Номер сторінки двадцять три і порядковий номер три. Да.
двадцять три і три.
Ну що ж, дівчата набирають номер. І так, увага.
Ідуть виклики. Алло, доброго дня. Е, це вас турбують з медіакорпорації RIA. Е, скажіть, будь ласка, ви приймали участь в голосуванні на Народний бренд дві тисячі дванадцять? Е, скажіть, будь ласка, як вас звати ще? Віталій. Е, Віталій, е, ми вас вітаємо, оскільки ви тільки що стали е, володарем планшету. Ваш е, номер е, переміг. Ви проголосували за е, кращі фірми і отри- е, отримали планшет. <laughs> Дякуємо вам за те, що брали участь в голосуванні. Трішки пізніше дівчата з корпорації RIA зв'яжуться з вами і вам повідомлять, яким чином ви зможете його отримати.
Ну що ж,
Добре, дякуємо вам, до побачення.
Рухаємось далі. У нас залишився всього один щасливий власник, майбутній власник планшету.
Ось так от. Поки що тіль- тільки мужчини стають власниками планшету.
Будь ласка. І так, увага! Номер сторінки п'ятдесят два і порядковий номер одинадцять.
п'ятдесят два одинадцять. Ти голосував за народний бренд?
Звичайно, голосував, зараз я виграю. <laughs>
А ти телефон маєш при собі?
Не маю.
Ну, ти вже не виграв.
Ну, так буває, шановне панство. Ну, я думаю, ви також голосували, тому, можливо, зараз до когось додзвонимося. І так, чуть менше музики, будь ласка.
Алло, доброго дня. Це вас турбують з медіакорпорації RIA. Скажіть, будь ласка, ви приймали участь у голосуванні на народний бренд дві тисячі дванадцять? Ми вас вітаємо, оскільки тільки що ви виграли планшет. Ваш номер телефону став щасливий. Вам тут аплодує весь зал. Скажіть ще, як вас звати? Ірина? Так, отож, Ірина, ми вас вітаємо. Ви стали єдиною жінкою, яка виграла планшет серед трьох планшетів. Дівчата з медіакорпорації зв'яжуться з вами пізніше і розкажуть, як ви зможете отримати свій планшет. І вам також дякуємо, що приймали участь в голосуванні. До побачення.